Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі друзі! Ми слухаємо історії про те, що відбувалося останніми днями життя на землі нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Ми наче побували з Ним у Віфанії, у домі Марії, Марти і Лазаря, якого Він воскресив із мертвих. Побачили, як Ісус бичем вигнав із храму торговців і тих, хто міняв гроші, як Він святкував з учнями Тайну вечерю, під час якої показав, обмивши ноги учням, що означає смирення. Ми були свідками того, як один з апостолів на ім'я Юда видав Ісуса священникам, які бажали вбити Його за 30 срібняків. А також ми разом з Ісусом були у Гефсиманському саду, де Він молився Богу, щоб мати силу померти за наші всі гріхи. І Бог зміцнив його. Потім до саду прийшли воїни й слуги священиків, а привів їх туди Юда, й арештували нашого Господа. Всі учні повтікали. Лише Іван і Петро прокралися у двір маєтку Каяфи, куди воїни відвели Ісуса. І там Петро зрікся його, а Ісуса судили. А чим скінчилася справа з Юдою? Послухаймо, що про це пише Матвій. Подальша історія Юди. Євангелія від Матвія, розділ 27.
Коли Юда привів озброєних легіонерів до Гефсиманського саду і показав їм того, кого вони хотіли заарештувати, його участь у змові проти Ісуса закінчилась. Він був вільний іти куди заманеться і починати нове життя. Однак тепер, коли задум було виконано, Юда відчував жах від того, що скоїв. Юда 3 роки жив пліч-опліч з Ісусом і знав, що Ісус нікому не заподіяв нічого поганого чи тим більше злочинного. Під впливом каяття Юда кинувся до храму і знайшов там людей, від яких отримав гроші. «Я вчинив ганебну річ», – закричав він до них. «Я допоміг вам заарештувати людину, яка зовсім невинна». «Це нас не обходить», – відповіли йому. «І нас також не обходить, що саме ти з цього приводу думаєш». І вони вийшли, продовжуючи свою розмову, наче Юда і не переривав її. Зі сльозами відчаю Юда жбурнув їм услід 30 срібних монет, які вони йому заплатили за зраду.
Відтак він пішов і наклав на себе руки.
Ось такий жахливий кінець життя був у Юди. Але ж це лише початок, початок вічної муки. А пам'ятаєш, із чого у Юди все почалося? Ні? З того, що він вирішив потроху красти зі спільної каси. Ісус Христос і його апостоли мали таку скриньку, куди, бажаючи підтримати служіння Ісуса Христа, могли пожертвувати. Отже, Юда призвичаївся красти звідти гроші. Почалося з крадійства, продовжилося зрадою, а закінчилося самогубством. Урок для нас зрозумілий і простий. Навіть найменший гріх може призвести до жахливих наслідків. Якщо ми згрішили, то треба відразу ж звернутися до Ісуса і попросити Його простити нас. І тоді знов усе буде добре. А Юда замість того, щоб до Ісуса йти, мабуть, засоромився, пішов і повісився. Про те, що сталося далі, ти дізнаєшся, якщо завтра цього ж часу ми знову зустрінемося, щоб слухати Слово Боже. А поки до побачення з Богом.